Добрий вечір. Знаходимося в Дніпрі. Сьогодні чотирнадцяте січня. В місті йде сніг. Створює особливу атмосферу. На дворі мороз, тож одягайтесь за сезоном, не промочіть ноги. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті D P Інформатор крапка U A, а також слухати на радіостанції Інформатор F M сто сім і три. Для тих, хто ще не приєднався, знаходимось у Дніпрі на Перемозі. Сьогодні чотирнадцяте січня, в місті йде сніг. Створює особливу зимову атмосферу. Одягайтесь за сезоном, бо на вулиці мороз, та не промочіть ноги. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.